Кого цікавлять нормальні матраци, ну, якості хорошої. Ну або добре, почнемо з простеньких. Отакий маю в наявності 1,80 м на 2 на незалежних пружинах. Ціна його буде 7500, 1,80 м на 2 на незалежних пружинах. Маю Роуз, але це клієнтський. Потім є, але є ще все рівно Роуз, там 1-2, Роуз коштує там по 16 тисяч гривень. Є там камелія, ще кокос, багато є камелії кокос, теж по 16, доставка безкоштовна. Ну та я вам підберу будь-що, номер телефону вже показую. 0 0 6 3 5 8 5 8 7 10 19. Все, записали номер. Будь-який варіант матрацу я підберу без проблем. Доставка безкоштовна до хати, оплата після отримання.